Привіт, привіт, як твої справи, мій золотий, ходи. Привіт. Альто дуже м, спокійний, він дуже добрий, і в нього є риса, яка відрізняє його від інших собак. Він любить людей, він любить всіх людей, і він дуже відкритий. Він відкритий до спілкування.
Спочатку ми його провчали буквально до стуку м'ячика, тому що він лякався всього, бо він просто того не знав. І коли він вже більш-менш був соціалізований, тоді включили в роботу милиці. Спочатку це було просто милиці, просто доторкання до собаки. Потім з тими милицями ходили люди, ми старались навіть наступити милицею йому на хвіст, там, чи на лапу легенько, чи милицею там його почухати. І він зрозумів, що тут нічого страшного, він до них абсолютно нормально почав відноситися. Далі пішло, пішов інвалідний візочок вже в роботу.